Ну, я туди потрапив один з перших. Я, власне, думав, що тоді наступ ми розвинемо і візьмемо і адміністрацію президента, і Верховну Раду, що, власне, революція закінчиться першого числа. Я на це щиро сподівався і думав, що так воно і буде. Подивіться ж, скільки людей. То таке ж, ну, ніякий Беркут не зупинить. І я один з перших прийшов до адміністрації президента, до кордону. І ми тоді підійшли прямо до цих, говорили: хлопці, також ви захищаєте, та давайте ж переходьте на наш бік, то ж, ну, то ж злочинна влада, ви ж подивіться, що вони наробили, дітей скільки побили. Спочатку просто говорили, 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 людей сходилось, людей ставало все більше, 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 ну, тому ж всі думали, що, ну, що Майдан наш, значить, візьмемо і адміністрацію президента, що ж нам варто сті-, стільки людей. Спочатку всі думали, о, до нас прийшов Порошенко, він очолить наступ. <laughs> Але Порошенко наступ не очолив. Порошенка зігнали, вигнали і виштовхали. <laughs> Хай йде звідси, не потрібен нам такий полководець. І далі люди самі почали, ну, <laughs> якщо нас ніхто не очолить, то нащо нам, то що ми самі, ми й без гетьмана якось <laughs> впораємося. Для мене це був перший майстер-клас з революції. Це, це була Банкова. Я, я тоді ще взагалі, я, ну, навіть якби, я до, я до того і з правоохоронними органами то не мав ніяких ні конфліктів, нічого. Може, максимум там мене двічі чи тричі документи перевіряли. А, а до того я з правоохоронними органами взагалі не мав ніяких стосунків. А там це були, от, власне, я познайомився зі сльозоточивим газом на Банковій і з світлошумовими гранатами. Це в мене було таке перше знайомство. Це було страшно. Світлошумові гранати мене, відверто кажучи, лякали. Тобто воно там гуп, і такий шок, не знає, що, де, а потім газ, оцей кашель, соплі, сльози. Там буквально з, з третьої хвилі нашого наступу я вже отримав свою світлошумову гранату, кучу уламків в ногах, і мене вже побратими сказали, що все, хлопче, ти вже своє відстрілявся. Коли ми вже поверталися звідти, найбільше, от що мене прямо взяло, тобто ми бачили, що ми їх можемо, що ми можемо, якщо у нас є бульдозер, що ми можемо надавити і взяти ту адміністрацію президента насправді. Вона, може, нам не дуже й то була потрібна, але як символ, так само як взяти Майдан. Нам теж можна сказати, що Майдан не був потрібен, ми могли й жити на Михайлівській площі. Але як символ захоплення адміністрації президента, наче як повалення режиму, то це, це було б дуже корисно.
І найбільше мене розчарувало, що коли ми йшли вже по Інститутській, що там стояла загорожа якихось, чи, чи, ну, я не, не буду казати, що це партійні, я не знаю, може це люди просто е, звичайні. І вони казали, вони всіх зупиняли і казали, не йдіть туди, там провокатори. Я, я до них підходжу, хлопці, кажу, які ж провокатори, то ж які ж... Вони, ні, там провокатори. Ну, ми їх тоді обізвали трошки нехорошими словами за їхні такі хороші вчинки. Тобто для нас це було явне, що вони, вони стримують наш наступ. Тобто ми можемо, а вони нам не дозволяють. І в мене було таке розчарування. Тобто, що ж ми, що ж для нас один Майдан потрібен? Ми ж боремось за всю країну, а ну, наша мета не, не забрати собі Майдан і стояти там. Ми ж хотіли змін. І для мене тоді це було якось так, наче як зрада. Тоді ще це слово так широко не використовувалося.